Вітаю вас! Три способи, як досягти успіху на стоках. Мене нерідко, скажімо так, запитують в коментарях, і <laughs> не завжди є час відповідати кожному. Той запитається, той запитається. От, то давайте я запишу відео, щоб ви знали, чому я маю право записати таке відео, тому що я п'ять з половиною років на стоках, і в мене більше двадцяти двох тисяч файлів закинуто на шатері, більше двадцяти на Adobe. Так що щось та й скажу. Я не відношу, не відношусь до успішних стокерів, але щось знаю. Ну, тому слухайте. Дивіться, я знаю тільки три способи досягти успіху на стоках. Я їх розповім в порядку спадання. Спочатку найкращий спосіб. Перший спосіб – це є вдала вибрана ніша. Що таке вдало вибрана ніша? О, дивіться. Одна людина, наприклад, має доступ, наприклад, до американського космічної галузі. Наприклад, це умовно, ми трошки фантазуємо, але і вона може, може сфотографувати е, запуски космічних кораблів шаттл, може фотографувати, наприклад, вона астронавтів, може астронавт, або це астронавт, може фотографувати Землю з космічного корабля і отакі подібні речі. Або, наприклад, візьмемо іншу нішу, наприклад, людина живе на фермі, але ферма, де доглянуті тваринки. Не такі там загаджені, а доглянуті тваринки. І е, там козочки бігають, курочки, е, ті корівки. Також хороша, вдала вибрана тема, плюс в неї фотогенічні там чи батьки, чи діти, чи дружина, чи там чоловік, відповідно, якщо ми говоримо про жінку стокера. Також вдала вибрана е, ніша. Або працівник, який працює на, наприклад, там, де доменні печі, де випікають, ой, виготовляють метал, так, якісь вироби з металу. Або людина, яка працює і має можливість і доступ, що тяжко, де друкують гроші. Знаєте, бачили, може, ті сцени, як там фото, <coughs> фото, відео, як друкують гроші. Ну, одним словом, такі тематики, е- які не кожному даються, але які досить круті. І візьмемо зовсім іншу категорію, наприклад, мене чи більшість з вас, які там можуть сфотографувати яблучко на білому фоні, якийсь десь жучок, павучок, е, якийсь, якийсь листочок. Ну, що вони сфотографують? І це є друга тематика. І от я тут приїхав, ви не бачите, стоїть велосипед. Це то саме мені нагадує. Ці, оці дві, е, два види категорії людей. Один їде, о, зараз сильний вітер, я надіюсь, я спиною стою, але все одно. Один їде за вітром, інший їде проти вітру. І один повинен крутити там сильно-сильно педалі. І потім, а інший, а іншому вітер допомагає. Тобто тематика допомагає. І потім вони проїжджають однакову кількість кілометрів, наприклад, там п'ятдесят або сто кілометрів. Один весь мокрий, червоний. І по часу програв цьому.
А той спокійненько доїхав і його по всьому обігнав. Причому він навіть щиро, що один, що другий може не знати, через що так сталося. Мене також деколи питають в лічку, ви ж не бачите, от я тут стою такий гарний. О, а, де, а люди не то той на щось напише, то один напише, то той щось там подзвонить, не завжди є час на то все відповідати. О, дехто дивується, що це дійсно там типу, пару сотень доларів, думають, що я обманюю, чи я прибідняюся, чи що, не знаю. О, я кажу, ну дійсно, ну що зробити? Ну, та ж не, ну так і є. О. І оці дві тема, е, дві, е, скажімо так, дві, дві тематики. Якщо ви не попали в ці, в ці хороші ніші, значить ви будете постійно крутити проти вітру, умовно кажучи, трошки розслабились, вас вітер назад віджима, за вами інші такі, так, купа велосипед, я боком стою, бо вітер. Купа таких же ж велосипедистів, стокерів, так, які так само мусять крутити, чуть розслабились, вас вітер знов назад відігнав. Це перша, це тематика, це найголовніше стоїть. Я, я, ось я так ставлю, я так думаю, я так вважаю. Друге, ну нема тематики, ну нема, нема доступу до доменних печей, до польотів на космос, так, до якихось там е, фітнес-центрів сучасних, до сучасних С Т О, де хороші тематики можна знімати, до сучасних металообробних чи там е, столярних е, тих, як його, столярного цеху якогось там з фотогенічними моделями чи працівниками. Ну нема де того. Що робити? Є другий спосіб. І також є сотні, сотні фото-відеостокерів, які досягають в цьому успіху. Це фотографувати речі, але якісно. Наприклад, теж яблучко, теж малинка, теж полуничка, теж чорничка, там, чи люди за роботою, так. І це також може приносити хороший дохід. Е, як знайти такі портфелі? От я недавно вчора мені попався портфель е, фотограф, відеограф з Гнідич, здається. Це є Україна. Я його не можу привезти, бо він це український стокер, випадково десь забреде на, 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 на це відео, ще буде сваритись в коментарях або в лічку мені напише в особисті. Тому не дам його, але там я зайшов на цей стокер, е, на його портфель зайшов випадково. Там просто всі фотографії, та оці банальні ніби теми, лимончик, е, апельсинка, чашка, горнятко кави з зернами кави. Ну там так вилизано, розумієте, я також це все можу сфотографувати. Ну і так якісно я і не сфотографую, і не оброблю. Розумієте, я подивився на свій портфель, подивився на його портфель, я зрозумів, що, ну, як би то вам сказати, в нього всі ідеальні фотографії там. І якщо б йому показали мій ем, портфель, там двадцять дві тисячі фотографій, і сказали, бери любий, е, будь-які фотографії своє включи, я не впевнений, що він би хоч декілька, е, ну, якби навіть безкоштовно взяв свій, просто щоб мазати, умовно кажучи, свій портфель моїми тими роботами. Як вам знайти, бо я ще раз кажу, я не хочу приводити ці фотографії, не моє, мене не, не, не дозволяють, що я буду.
Не питав дозволу. О, як вам знайти? Дивіться, берете любу таку поширену тематику. Набирайте, наприклад, яблуко. Яблуко ізолят англійською, або груша ізолят, або кава. І ви от тільки перших там десять, або бургер. Перші десять-двадцять позицій в шатері або в Adobe, або Deposit Photos. Дивитеся, і ви зразу от побачите таку супер вилизану рекламну якість. Оце є ті от сотні, що я говорив, тих фотографів, в яких шикарні, е, шикарні роботи. Переходите туди, там прізвище стоїть, от тикаєте на прізвище, і скоріше всього ви попадаєте на цих е, суперпрофесіоналів, як фотографії, так і в обробці. Вітер сильний, як фотографії, так і в обробці. Оце друга категорія, і там люди також можуть прекрасно заробляти тисяч, ми, ну, прекрасно ми говоримо про тисячі доларів в місяць, щомісяця. Ну і залишається третя категорія, це такі, як я, і, на, на жаль, напевно, і більшість з вас. Це є най, ну, не ображайтеся, але це не є найтупіший метод е, заробити гроші на стоках, це кількістю. Тобто ми не маємо доступу до, до якоїсь шикарної, хорошої тематики. І нема отої суперякості. Суперякість, я вам сказав, як знайти, подивитися, ви побачите оці ці топові е, портфелі реально крутих людей, фотографів. І залишається нам брати кількістю. Е, це просто жучки, комашки, ті ж яблучка, але воно все отакої середньої якості, чи нижче середньої, чи середньої, і брати кількістю. Е, чим цей метод поганий? Тим, що, ну, наприклад, щоб отримати, ой, щоб отримати, наприклад, п'ятсот тисячу доларів в місяць, так, фотографу з першої категорії, це все буде зараз дуже умовні цифри. Треба, наприклад, дві тисячі файлів закинути. Фотографу з другої категорії, це що робить от ідеально, ви коли купуєте, наприклад, чай, наприклад, купуєте чай з лимоном, так, і там є фотографія лимон. От оце беруть прямо звітам, туди дизайнери від тих, від тих е, стокерів купують, і воно зразу йде туди. Ну, тобто ідеальна якість. Так що першої категорії тисяч двісті, дві тисячі, наприклад, з другої категорії достатньо тисячі файлів, я думаю, щоб вийти, а з нашої категорії двадцять, тридцять, можливо п'ятдесят, можливо і сто тисяч кадрів потрібно, щоб бути з ними на рівні. Тобто різниця доходить в десятки, напевно, разів, так? Оце все, що я хотів сказати. Тому дивіться, бо, бо ще раз кажу, не раз мене питають, я не завжди маю час, пишу, кажу, та я сам тільки що сижу, обробляю, людина мені там одне, ти їй то вона далі відписує, відписує. Ну таке діло, то я все розумію, всі, всім цікаво і ти от. О, ви зрозуміли. Дивіться, в яку ви категорію попадете. Перед тим, як думати, що, що такий супер фото, фотограф, ще раз кажу, подивіться, як нормально люди фотографують. І е, ще ви мене запитаєте, а, а ти, Павло, от там двадцять дві, чи більше, ніж двадцять дві тисячі кадрів, п'ять з половиною годин роботи, чи, чи ти не потрапляв в першу, другу категорію? Потрапляв, було таке чуть-чуть, так би заглянув, скажімо так. Я вже приводив відео, це відео називається е, «Мій найбільший секрет на стоках» чи якось. І я там, е, я там, е, ну, тематика це прапори, я вам зразу говорю, і більш-менш, більш-менш, не супер, бо я сам бачу, що там не ідеально, але більш-менш воно непогано. І оцих там декілька сотень прапорів, що це є проти мого невеликого портфелю, так? Але воно мені ще й дотепер дає десь третину доходу. Тобто, розумієте, чуть-чуть взяти, як, як то кажеться, заглянути в ту першу і другу категорію, і воно зразу стоки віддають. Тому висновок, е, от говорять, там, я там закидаю, у мене там десять тисяч файлів, чи там п'ятнадцять, я там стільки-то, і в мене тільки там тридцять, п'ятдесят, сто доларів доходу. І стоки несправедливі. Ні, я от вже маю право сказати так, що стоки справедливі. Стоки справедливі, просто ті, що третя тематика, їм вже зі панського столу достається крихти. Все основне забирає перша і друга тематика. Причому перша це не обов'язково, що там супер якість, не обов'язково. Там не обов'язково, що там вилизано так, як в другій, в другій категорії. Просто хороша тематика, і він вже щолкає, і все. А якщо перша і друга разом сходяться, там взагалі джекпот, там люди можуть і п'ять, і сім, і десять тисяч доларів заробляти щомісяця. Так що я відповів щиро, я можу помилятися, це все, що я сказав, але на даний момент я так думаю, і я відповів щиро. Все, всього доброго і успіхів. І потрапляйте в першу, другу групу.